Привіт, друзі! Отже, просто зараз ми з вами знаходимося на грі Vitality Spirit на першій карті, яку пикнули Spirit на Анубісі. І просто зараз ми з вами будемо дивитися за грою одного з найкращих гравців е- світу за містером ZywOo. Побачимо, що він таке робить, за що чого він є найкращим. Одним з найкращих, добре. Тоді починаємо, але обов'язково, якщо ви не підписались на канал, обов'язково підписуйтесь. Це дуже важливо. Ну а ми рушаємо дивитися гру. Так, розпочинаємо в нас дивитися гру від Vitality за атаку. Давайте чуть перемотаємо, щоб було більш цікавіше. чотири, вісім, пу-пу-пу-пу. Обов'язково пишіть в коментарях, чи дивилися ви гру, що вам сподобалося. Я буду з радістю читати. Отже, починаємо. ZywOo бере в нас перший армор, та атака в нас йде до міду. ZywOo відігрує зачасту третім номером, ось як зараз. Його гравці протискають мідл, а він сам е, знаходиться на чекі позиції, щоб е, допомогти своїм е, тімейтам. Це грає також зачастую авапери. Давайте зробимо звук потіше. Отже, як ми бачимо, атака на пістолетці була погана, вони вирішили піти до камери, але там їх ждав sh1ro з беретами, який їх виробив. Але ZywOo залишається в класі один чотири, ставить бомбу, що дуже є гарною новиною із цієї ситуації. Робить максимум, що може. Перший раунд у нас йде в копилки до Spirit. Що ми помітили? По-перше, що ZywOo не йде в нас першим номером відкривати. Він грає третім номером та дивиться е, позицію піка суперника, якщо хтось захоче пікнути його тімейтів. Я часто це бачу за його грою, тому що він грає за АВП, і задача АВП давати простір для своєї команди. Дивитися, щоб нікого не зібрало. Це дуже гарно. Беремо на помітку. Отже, смотримо далі. Переходимо до містера ZywOo. Як ми бачимо, зараз у нас є форс, тому що була поставлена бомба. Атака в нас розворачується на воді біля амейну. Йде контроль мапи. Дивиться ігрок Vitality B-main. ZywOo розпікує у нас коннектор. Ropz дивиться вихід з амейну. І буде розкидка А-сайту.
Чекають гравці Vitality на пуш. Як ми бачимо, Зонтик підтискає A main та е, вирубає Ропса. Vitality тиснуть A main. Кидається в нас smoke на Heaven. Флеймс виходить, його вбивають, іде розмін, але ZywOo вбивають. Йдемо далі. ZywOo завжди грає другим, третім номером, якщо в нас є п'ять живих гравців. Так, переключаємося на містера ZywOo. Другий раунд вони програли. ZywOo покупає в нас Deagle, залишає ось в кармані двісті доларів. Іде розпікувати в нас коннектор, потім дивиться A main. Цікаво, він не боїться, що його пікнуть з моста. Дуже відкрито грає. Хоча ніхто mid не контролює. В нас гравці Spirit не грають агресивно на мідлі. Чекають, чекають Vitality наступу зі сторони Spirit, але Spirit грають дуже пасивно. Чекають, коли же Vitality самі будуть діяти. ZywOo йде розпікувати. Чекає своїх тіммейтів. На шифті підходять до A main у. Нікого не зустрічають. Цікаво. Дуже, на мій погляд, погано грають гравці Spirit. Якісь вони зажаті. Стакають A site. ZywOo накидує флешку. Виходять ігроки Vitality за мейну, там їх зустрічає Широ з Зонтіксом. Що ж, що ми можемо для себе помітити на третьому раунді? Те, що гравці е, Vitality не торопились грати. ZywOo грає третім, четвертим номером, накидає флешці, флешки. Завжди дограє за гравцями Vitality. Так, йдемо далі. Де в нас містер ZywOo? Ось він. три нуль за Spirit. ZywOo розпочинає свій раунд біля B-мейну. Чекає push мідла та чекає B-main.
Йде контроль мапи. Гравці Vitality віджимають в нас A-main. Spirit е, не займають нас на першій е, стадії, на першому таймінгу A-main. Чекають, чекають. Контролюють в, в нас Vitality Middle і A-main. ZywOo просто чекає B-main, підбирає бомбу та будуть тиснути B-main. Що ми помітили? По-перше, гравці Vitality в нас пограли біля, біля A-main, е, пошуміли та е, вернулися до Б. Віджали middle, е, ZywOo відкинув smoke на C T. Двоє гравців е, із Vitality зайняли коннектор. Знов ж таки не зустріли контакту. Ставить бомбу ZywOo. Заходить за колону та чекає B-main. Не зрозуміло, тому що там грає Мейзі. Як він його буде рятувати, не зрозуміло. Так. Розпікує на C T, нікого не бачить. І це сейф від гравців Spirit. три в чотири. Вбиває Донка. три один забирають перший раунд. Що можна сказати по першому buy-раунду від гравців Vitality та ZywOo? ZywOo грав на контролю B-main, чекав пушу. Гравці Vitality контролювали A-main та middle. Хотіли б забайтити гравців Spirit, щоб вони подумали, що це спліт А, а самі вийшли на другу точку, на Б. Йдемо далі. Що три один. ZywOo у нас розпочинає гру з стерсів, чи не, чи ні, чи ні, з килими. Грає разом з Робсом. Займають килими, спригає на воду. Відкидує ось такий smoke. На вісімку, так? Чи на камеру? Відкидую, нічого собі, дуже цікаво. Відкидую smoke. А куди ж він його відкинув? О, цікаво подивитися. А давайте подивимося, хто грав у нас на А-сайті. Хто грав у нас на А-сайті?
Широ. Широ грав. Гравці Vitality займають middle. Зонять е, камеру. Ось, ось. Е, Smoke е, ZywOo. Він закриває вісімку. Щоб не дати гравцю з дев'ятки е, відбивати е, від камери. Цікаво, цікаво. Беремо на увагу. Після чого розпочинає атаку за мейну. Займається у нас таким чином A site. Цікаво. Дуже сподобався мені раунд. Грали через middle. Цікаво. Такого я ще не бачив. М. Гарно контролюють у нас Vitality middle. Тому що за middle не е, сражаються гравці Spirit. Віддають. Хочу вже подивитися, як ZywOo грає за АВП. Ось, ось. Ось АВП. Буде дуже цікаво. Ну, все від гравців на Spirit. Vitality йдуть на вибивання калашів, емок. Паузу ставлять Spirit.